Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Сьогодні мова піде про троянду Crown Princess Margareta. Це є шраб від Девіда Остина, селекціонована вона в 90-му році, а представлена на ринку в 2000 році David Austin Roses. В мене вона, ну, фактично другий такий повноцінний сезон, а взагалі це вже третє літо. І от зараз вона дуже-дуже помітно підросла, вже зміцніла, значить, і вже показує себе. Загалом зазначено, що цей шраб, він може досягати 150, навіть поза 300, десь 360 см висоту і 120-150 ширину. В мене він ширину, ну, вже точно більше, а висоту поки що ні, ну висоту вже 2 метри теж він має. І що я помітила? Ті пагони, які в мене якби самі природньо під вагою своєю, під вагою квітів загоризонталилися, вони дуже-дуже щедрі. Там дуже з кожного, фактично, з кожної бруньки, то проріс пагінець і закінчується на квіти, і квітування дуже щедре. І в мене він досить непогано ріс шрабом, сам себе гарно тримав. Але потім під осінь він мені випустив такі два височезні пагони, і, відповідно, пуп'янки закінчувалися <clears throat> якраз, ну, фактично були на кінцях пагонів. Тому якщо виходить, що якщо його, от він собі росте просто в висоту і не горизонталиться зовсім, то квітування може бути не таке аж дуже щедре. І фактично, чим більше він загоризонталений, чим більше він вигнутий, не так прямо, щоб аж арку вигнути, а хоча б трішечки зробити якийсь кут нахилу, це вже спонукає, що бруньки будуть більше проростати і давати вам щедріше квітування. Має насичені пахощі, описується як фруктові або з чайної троянди. Мені дуже подобається його пахощі і дуже подобається його колір. Він є такий ніжно-абрикосовий, відтінки абрикосового, абрикосово-помаранчевий. По центру, з середини він більш насиченіший, ближче до країв пелюсток він помітно світліший. Ну, дуже гарний ніжний колір. І взагалі цей кущ, він дуже помітний здалеку і своїми габаритами, своїми квітами. І постійно, так, я теж полюбляю нюхати, принюхатися до його пахощів. Квітне тривало, дуже гарно він як і, якби, і квіти нарощує, і себе густину свою, листя багато. Немає ніяких таких <laughs> претензій до цього, тобто абсолютно гарно він себе показує і поводить. По здоров'ю теж непогано, ну, були чорні п'ятнистості помічені, але не так, щоб аж дуже прямо оголена не стояла вона до кінця сезону. Дуже легко мені вдалося її пригнути, мабуть, за один день. Я просто пару разів підходила і от пригнула початково, потім трішки підтягнула і знову і знову, і фактично то досить швидко вложилася, тому вона в мене буде зимувати під накриттям повністю тунельним по всій довжині пагонів.
Ну так, подивимося, як вона перезимує. Мала би перезимувати нормально. Зона, в принципі, шоста, але оскільки вона під накриттям, то планую, <laughs> що вона перезимує дуже-дуже непогано. Я пробуватиму її все ж таки або якось так, ну, дещо пускати під якимсь кутом, тобто щось пробувати робити, нахиляти пагони, бо хочеться густішого і щедрішого квітування. На цьому кущі дуже-дуже багато першу хвилю попсували оці всі комахи, оленки, бронзівки, бо вона запашна, і фактично в кожній квітці вони майже були помічені, псували мені. Але побачимо, як наступного сезону буде. Цього року якась така напасть ціла була їх там. Тому полюбляю я сорт, і в мене хто бачив його теж собі захотів теж такий сорт, тому він досить гарно себе показує. Так. Всіх сусідів я відсадила вже, бо тут поруч і Мішель Бра, і Вільям Шекспір, то я і Кейт все відсадила, тому вона <laughs> матиме. Хоча я думаю, вона би і так їх заглушувала, їй якби вистачає. Дякую і па-па.